Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі програма «Ретроспектива». 1 вересня 1939 року, через тиждень після підписання договору про ненапад з СССР, так званого пакту Ріббентропа-Молотова, нацистська Німеччина вторглася на територію польської держави, розпочавши найбільшу та найкривавішу трагедію людства – Другу світову війну. 17 вересня у війну вступив СССР. Українські землі з перших днів опинилися в епіцентрі бойових дій. Про міфи та реальність початку Другої світової війни ведемо мову з доцентом Житомирського державного університету імені Івана Франка Миколою Володимировичем Кордоном. Шановний Микола Володимировичу, вітаю нас в нашій студії. І таке перше до вас запитання. Друга світова війна для України розпочалася з 1 вересня 1939 року чи 22 червня 1941 року? Тому що є і такі погляди, і такі. Як тут ви це все оцінюєте?
Я хочу зазначити, що Друга світова війна – це найбільша подія в історії людства. Ця війна безпосередньо торкається України. Як ви справедливо сказали, Україна опинилася в епіцентрі воєнних дій. Якщо брати весь період з 1939 і до 1944 року, коли Україна була окупована нацистами і коли було покінчено з цією окупацією, то цей вогнений смерч, він по території України пройшовся декілька разів. Радянські війська відступали в 1941-42 роках, все вивозилося, що не могли вивезти, знищували. Потім гітлерівці в 43-44 році відступали, но робили те ж саме. Що можна було вивезти, що не можна було, це нищилося, зруйноване.
Нищили.
То це тема вічна, Друга світова війна. Вона дасть хліб ще не одному поколінню істориків, і ми говоримо про те, що це найбільше стосується України, хоч би з тієї точки зору, що Україна найбільше потерпіла у цій війні, по суті, з усіх воюючих країн.
Ну, війна почалася, як ви сказали, 1 вересня 1939 року. Ну, ми трактуємо це як початок Другої світової війни. Ну, я думаю, що залишається ще такий у нас конституційний термін, конституційне поняття Велика Вітчизняна війна, ну, яка почалася пізніше. Пізніше, 22 червня 1941 року. То в часовому вимірі вони, ну, початок їхній різний. Ну, серед істориків, серед широкого загалу побутує таке, ну, поняття, що, може, не треба говорити Велика Вітчизняна війна. Ну, я повторюю, що це ще конституційне поняття. От, і якщо комусь не подобається Велика Вітчизняна, можна називати радянсько-німецька війна, можна називати, може це буде точніше, німецько-радянська війна, тому що таки в 1941 році Німеччина першою напала на Радянський Союз. От. Ну, ви тут назвали початок війни 1 вересня. Цьому за тиждень до цього передував pakt, його підписання, пакт Молотова-Ріббентропа. Ми можемо таке констатувати, що в цей період Німеччина і Радянський Союз, якщо брати Європу, вони проявляли найбільшу агресивність. І, по суті, оцей pakt, він був підписаний, до речі, про ненапад називається, на 10 років. Про ненапад. От. Він, по суті, яка його суть? Його суть в тому, що Східна Європа, вона підлягала поділу між Німеччиною і Радянським Союзом, між їхніми керівниками Гітлером і Сталіном. Там був таємний протокол до цього пакту. В цьому таємному протоколі говорилося, що якщо Німеччина нападе на Польщу, то Радянський Союз уведе свої війська в Західну Україну і Західну Білорусію.
Введення радянських військ на території колишньої Польщі – це є визволенням, бажанням визволити два братніх народи білорусів і українців, чи це є результатом домовленостей між Німеччиною і Радянським Союзом? Як ви тут можете?
Однозначно, це є результат домовленості між Німеччиною і Радянським Союзом. Радянський Союз і, ну, зокрема, конкретно Сталін, вони використали да, записано, що Радянський Союз веде свої війська в Західну Білорусію і Західну Україну.
Тобто в цьому документі, в цьому пакті було записано, так?
Ну, це робилося під прикриттям визволення єдинокровних братів. По суті, така країна, скажімо, нормальна країна, от, як Польща, вона була зраджена оцими двома країнами, зокрема, була зраджена Радянським Союзом, який пішов на змову і з гітлерівською Німеччиною, і Польща як держава, вона припинила своє існування. От. Тому що ця кампанія у нас, скажімо так, завершилася у 20-х числах 1939 року. Польща була поділена ось цими двома диктаторами.
Ну,
Радянський Союз, щоб прикрити свою агресію, він очікував.
тобто не
Війна почалася 1 вересня, він війська не вводив.
він через 17 днів, так?
Німеччина, Гітлер турбувалися. Да, через 17 днів весь час зверталися до Сталіна. От. Радянський Союз, ну, хотів показати світовій громадській думці в якійсь мірі свою миролюбність і що він бере просто під захист західних українців і західних білорусів, і, ну, очікував до 17 вересня.
Ну, аргумент наче вагомий, дивіться, об'єднати українські землі.
Да, це вагомий аргумент. До речі, треба сказати, що Західна Європа, Захід в особі Франції, Англії, в особі керівника Англії Черчилля, ну, вони в якійсь мірі пішли на поводу Радянського Союзу, ну, от, і Сталіна. Тому що, ну, по суті, Радянський Союз у цьому відношенні, він претендував, скажімо так, на етнічні українські і білоруські землі. І забігаючи наперед, я можу сказати, що кордон, от, пройшов, от, вже, скажімо так, між Радянським Союзом і Німеччиною, тому що Польщі не стало. Кордон пройшов по так званій лінії Керзона. Керзон – це у Першу світову війну був міністр закордонних справ Англії, і там були визначені кордони, скажімо, між Радянською Росією і Польщею в 1919 році. От, і Черчилль погодився, і він, ну, звертався навіть до польського емігрантського уряду. Ну, по суті, офіційної такої війни, оголошеної, з боку Радянського Союзу не було. Просто Радянський Союз вів свої війська, було утворено Український фронт. Український, значить, командувачем оцим Українським фронтом ну, був нарком оборони, який в 1940 році змінив Климента Єфремовича Ворошилова, Семен Константинович Тимошенко. Начальником штабу також відомий пізніше діяч, це був командувач пізніше військами Першого українського фронту генерал Микола Федорович Ватутін. Ну і дуже відомий був член військової ради цього фронту Микита Сергійович Хрущов. Він разом з тим був на посаді першого секретаря Центрального комітету Комуністичної партії України. І радянські війська 17 вересня перейшли радянсько-польський кордон. До речі, Сталіну
Там, до речі, були якісь бойові дії, супротив був чи не практично?
супротив був, ну, трагедія, ну, знову ця повторяється, що в якійсь мірі знову в результаті української бездержавності українці воювали з українцями. Тому що українці, 112 тисяч українців було в польській армії. От. Ну, і загинуло 7,5 тисяч українців в польській армії. Ну, основна кількість їх загинула у боях з гітлерівською Німеччиною. Але частина загинула і в боях з радянською армією. Ну, радянські втрати це є більше 700 чоловік. Ну, війська були дуже, значить, чисельні, і, по суті, поляки у великій мірі, і їм теж була дана команда, тому що Польща не очікувала нападу з боку Радянського Союзу, їм була дана команда у великій мірі не давати спротив наступаючій Червоній армії.
Ну, вони ж, Червона армія знала, куди, на який кордон, оце ж ви сказали, висунутися, так?
Да, лінія Керзона, да, тут можна сказати таке, що німці наступають, а радянські ще не наступають.
Лінія
І німці почали займати ті території, які по пакту Молотова-Ріббентропа повинні були відійти до Радянського Союзу. Німці, наприклад, зайняли Дрогобич, зайняли Стрий. От. І потім, коли ці кордони почали встановлюватися, то німці ці українські міста вони залишали.
відійшли, так.
Ну, Сталін дуже турбувався, щоб якнайшвидше взяти місто Львів.
Місто Львів було захоплено Червоною армією 22 вересня. Сталін пам'ятав Львів ще 20 років тому, в 1920 році, коли він був одним із командирів радянських у радянсько-польській війні. І ніяк не могли взяти Львів із Замостя. Тухачевський дійшов вже в 1920 році до Варшави, і Тухачевський звинуватив Сталіна, що там радянські сили були сконцентровані біля Львова, і вони не були перекинуті на вирішальний варшавський напрямок, і радянські війська зазнали поразки. Ну, до речі, Сталін це йому згадав в 1937 році, коли Тухачевський був репресований.
А от там навіть коли б вже ж було анексовано, чи можна так сказати, Польщу, от, і якби німецькі і радянські війська навіть проводили, що там спільний парад. Чи...
Ну, є таке, що от 22 вересня радянські війська взяли Львів, і 22 вересня вже, по суті, було святкування перемоги у цій війні. Святкували, хто святкував? Червона армія святкувала і святкував німецький вермахт. І є таке білоруське місто Брест, 22 вересня там було проведено спільний парад радянських і німецьких військ. Над німецькими військами на цьому параді командував відомий їхній танковий полководець Гудеріан, а радянськими військами теж майбутній видатний полководець, який став маршалом Радянського Союзу, Василь Чуйков. Значить, ми говоримо про пакт Молотова-Ріббентропа, який війшов в історію як пакт про ненапад, і ми побачили, який це у 41-му році, який це ненапад. От. А тут ще треба говорити, 29 вересня 1939 року, знову ж таки в Москві, та як і пакт Молотова-Ріббентропа, було підписано договір про дружбу і кордони між Німеччиною і Радянським Союзом. І оце вже встановлялися кордони по цій, я вже говорив, так званій лінії Керзона. До речі, Микита Сергійович Хрущов говорив, щоб таке українське місто, як Перемишль, за результатами <clears throat> оцього договору про дружбу, щоб воно війшло до складу України. На це не пішли, і Перемишль, значить, розділили посередині.
Захід, там річка Сян протікає, то західна частина відійшла до німецької окупації, а східна відійшла до України. До речі, ну, хочу сказати за жінку Хрущова Ніну Петрівну. Вона вихідець з тих місць, вона вихідець з Холмщини. От. І в цей час вона відвідала, ну, цю Холмщину, і це, мабуть, теж було однією з причин. Вона жила в Москві з Хрущовим, що Хрущов виступав за те, щоб ці землі входили до складу України. До речі, Хрущов за це виступив, от, і в 1944 році, коли вже державні кордони встановлювалися між Польщею і Радянським Союзом. Там є такі етнічні українські землі сьогодні на території Польщі. Це Лемківщина, Холмщина,
Лемки вже свого часу виселили там звідти.
Посяння, це 47-й рік.
Це вже пізніше.
Да, 47-й рік.
Да.
Посяння і Підляшшя. Там жило 1 мільйон 200 тисяч українців. То Хрущов казав, що потрібно утворити Холмську область радянської України, щоб ці землі входили. Но позиція була Сталіна, ну, іншою, ну, він так, мабуть, це, що ці землі відходять до Польщі, і це була плата Польщі, що вона з 1944 року ставала соціалістичною Польщею.
Микола Володимировичу, ну, то як же правильно вести мову про Велику Вітчизняну війну чи про Другу світову, якраз для нас?
Ну, я вже про це, ну, на початку говорив, що, ну, Друга світова війна, Віктор Якович, Друга світова війна – це поняття ширше. Друга світова війна – це 1 вересня 1939 року. І чого раніше це замовчувалося? Сьогодні ми можемо сказати, що Радянський Союз вступив, оце замовчувалося, у Другу світову війну 17 вересня 1939 року. Оце замовчувалося. Ну, а Велика Вітчизняна війна, вона має менший вимір, тому що вона почалася в 1941 році. Так що сьогодні дійсно ми можемо говорити про Другу світову війну стосовно Радянського Союзу. Дивіться, візьмемо пакт Молотова-Ріббентропа. То там же ж мова йшла не тільки про Польщу.
А мова йшла про сфери впливу. От говорилося, що Фінляндія – це сфера впливу Радянського Союзу. Радянський Союз в листопаді 1939 року почав війну проти Фінляндії.
Фінляндія.
І ця війна йшла до березня 1940 року. Ну, то це теж період Другої світової війни. І Радянський Союз воював у цей період. То, звичайно, що такі речі нам потрібно говорити. Ну, те, що агресор, то агресор. І тут стосовно Польщі і стосовно Фінляндії. Тут не прибавити, не відняти. Тепер у пакті Молотова-Ріббентропа говорилося, що країни Прибалтики є теж сферою інтересів Радянського Союзу. Це Естонія, Латвія і Литва. Що вийшло? Результат такий, що в 1940 році вони війшли до складу Радянського Союзу. Ну, Бог дав, що це більш-менш відбулося мирними засобами. Тепер у пакті Молотова-Ріббентропа йшлося про те, що Бесарабія також це сфера інтересів Радянського Союзу.
Радянського Союзу, так.
Знову ж таки, 1940 рік Радянський Союз дав Румунії, Гітлер на це погодився, дав Румунії ультиматум, що Румунія повинна звільнити Північну Буковину і Бесарабію. І ось ці три повіти Бесарабії, це Хотинський на півночі, і на півдні Ізмаїльський і Акерманський. Акерман сьогодні це Білгород Дністровський, вони війшли до складу України. Так що ми можемо говорити, що дійсно, що з 1939 року Радянський Союз і Німеччина, вони почали перекроювати кордони Європи.
Європи.
Це щось, Віктор Якович, я можу сказати, що це щось нагадує і сьогоднішній у великій мірі день. Ну, тут далеко ходити не треба, можу називати Автономну Республіку Крим і ті події, які сьогодні відбуваються на території Донецької і Луганської областей.
Крим.
От. Ну, дуже, дуже багато полонених. Полонених були сотні тисяч. Ну, я кажу, що Польща дала, по суті, вказівку не чинити опору. То сотнями тисяч полонених От, Червона армія взяла. Ну, трагічна доля цих полонених поляків, ну, всім відома сумнозвісна Катинь і інші табори, де в 1940 році було рішення Політбюро ЦК ВКПБ про знищення польських офіцерів і генералів. От. І в Катині, і інших, значить, цих таборах було знищено 21 900 польських офіцерів і генералів. І то ви, може, пам'ятаєте, що це 40-й рік, а у 2010 році, значить, річниця була, і велика польська делегація їхала, а точніше не їхала, а летіла, да, і трагічно
Ну, це, да, відома історія. Дивіться, ну, я на завершення нашої розмови
попала в авіакатастрофу.
ще таке запитання до вас. Чи сьогодні все сказали історики, наші історики, про маловідомі і багатогранні аспекти українського виміру, іменно українського виміру в Другій світовій війні?
Ну, ще багато потрібно сказати, тому що ми в великій мірі ще тільки виходимо з радянської історії, з розуміння радянської історії.
Тут ще...
І ми дійсно, що український вимір Другої світової війни ми повинні показувати. Ми повинні показувати і ці депортації, і ті заборони. От. Ну, ми повинні показувати кадри. Кадри були різні, різні. Ну, дивіться, і ж був Український фронт 17 вересня. За цим українським фронтом зразу йшли силові каральні органи. Ішов такий міністр внутрішніх справ України Іван Сєров. І вони зразу почали займатися депортаціями, почали займатися репресіями. От. Оцей Іван Сєров, він у червні 1957 року, будучи на посаді голови Комітету державної безпеки Радянського Союзу, він підтримав Микиту Сергійовича Хрущова. Тому що в червні 1957 року президія ЦК КПРС зняла Хрущова з посади першого секретаря. А Хрущова, по суті, підтримали силові структури, підтримало Міністерство оборони в особі Георгія Костянтиновича Жукова і підтримав Іван Сєров, який його знав ще по Україні, який був, ну, потім був скликаний пленум ЦК КПРС, який не погодився з рішенням президії.
Микола Володимирович, дякую вам за таку цікаву змістовну розмову. Звичайно, тема широка і можна... Ми лише торкнулися, ну, практично початку Другої світової війни, так і тих моментів, які тоді були. Тому я вам щиро і сердечно дякую за вашу розмову, за те, що прийшли, і думаю, що наша зустріч не остання.
Дякую. Дякую.
Бажаю вам успіхів.
Дякую. Дякую.